Отже, для того, щоб розтопити піч, відкрийте дверцята і покладіть кілька дров. Далі, відкривши нижній відсік, ми побачимо металеву корзинку, де знайдемо запальничку та спеціальний розпалювач. Складаємо дрова один на одну. Також розгортаємо розпалювач і кладемо під або на дрова. Далі звертаємо увагу на важелі. Дуже важливо, щоб вони були повністю відкриті. Тільки після цього запалюємо розпалювач. Далі прикриваємо дверцята, тобто закриваємо ручку і зачиняємо дверцята. Далі чекаємо до п'ятнадцяти хвилин або поки повністю не згорить розпалювач, і після цього щільно зачиняємо дверцята. Після цього варто перевірити, чи не згасає наш вогонь. Кілька слів про безпеку. Ручка печі завжди холодна, а от скло дуже гаряче, так само, як і труба. Будь ласка, не ставте меблі або речі близько до печі, відсуньте подалі. Якщо щось трапиться, завжди поруч є вогнегасник. Інструкція по використанню нанесена прямо на нього. Коли прийшов час підкинути дрова, відчиніть дверцята і додайте необхідну кількість. Для цього ви можете використовувати спеціальну рукавичку, яку знайдете на стійці з інструментом. Також, якщо виникла потреба поправити дрова, ви можете скористатись одним з інструментів. Якщо під час маніпуляцій з пічкою в кімнату потрапило трохи диму, не хвилюйтесь. Рекуператор в автоматичному режимі е, очистить повітря. Коли піч вже дуже добре розгорілась, ви можете застосувати опцію повільне горіння. Для цього треба прикрити лівий важіль. Правий важіль відповідає за подачу повітря. Не зачиняйте його повністю. Від цього піч може повністю згаснути. До речі, гасити піч навмисно не обов'язково. Ви можете безпечно залишити дрова, що горять, при умові, що дверцята щільно закриті. Ну а далі залишилось просто насолоджуватись теплом та чудовою атмосферою, яку дарує простір.